Пропоную нам з вами бути відвертими людьми. Ну, скажіть, ми ж усі в дечому лицеміри. Ми ж усі змінювали свої погляди. І мені здається, що людина, яка прожила своє життя, не змінивши свою ідеологію, концепцію чи життєву філософію, я думаю, вона життя і не прожила нормально, і так його не зрозуміло. Взагалі наше життя – це перехід однієї форми в іншу форму. Дивіться, як змінюються пори року. Да? Зараз у нас осінь, туман. Ще кілька місяців тому ми потерпали від літньої спеки, а до того була весна. Ну і що вам там розповідати, ви далі все самі знаєте. І нібито змінюватися з часом від дитинства, підліткового віку до юності і зрілості – це нормально, це окей. Але інколи лицемірство переходить усі можливі межі, що навіть я, горе СММник з Києва, не можу не відреагувати на нього. Нещодавно я мав розмову, з ким ви думали, теж з особою, яку можна охарактеризувати як лицемірну. Хоча ні, як максимально лицемірну. І ось мова зайшла у нас про Ірину Фаріон. До розбору особистості Ірини Фаріон я намагався підійти максимально гуманістично і виважено. Знаєте, як на психотерапії. Ми беремо факт і розглядаємо його з одного боку, з іншого боку, враховуємо позитивні і негативні його властивості чи то якості. Ірину Фаріон ми будемо називати в цьому відео, це маленький ліричний відступ, орлицею для зручності. Ірина Фаріон – це надто довго і надто пафосно, а орлиця – це ляпс і все. У орлиці є і позитивні, і негативні риси, як у кожного з нас. У мене навіть негативу більше. Почнемо з позитиву. Дивіться, чи багато у нас блогерів націоналістичної спрямованості на Ютубі? Ну, мені здається, аж двоє. Якщо ми говоримо про великих, це Фаріон і Корчинський. Інші – це люди, там, у котрих 5 тисяч, можливо, 10 тисяч, 15 тисяч підписників, 2-3 тисячі. Вони круті, вони цікаві, їм є що розказати про своє минуле, про сьогодення, про історію України, культуру, філософію і так далі. Але вони маленькі. І в цьому велика проблема. Великих у нас двоє. Другий плюс. Я не можу не погодитися зі всіма основними наративами Ірини Фаріон стосовно української культури, української мови, про те, що все це потрібно, все це завжди на часі, що мова – це наша зброя, що мову необхідно захищати. Якщо ми з вами не будемо розмовляти в Україні українською мовою, Українську мову ніхто не буде захищати в інших країнах. Тобто вона потрібна лише нам, в її розвитку зацікавлені лише ми. Щодо постатей, у неї є прекрасна рубрика, чи то передача ціла «Ген українців», якщо я не помиляюсь. Вона виходила на телеканалі «Рада», потім вона виходила на НТА і, напевно, навіть зараз виходить. І я, напевно, навіть пораджу вам подивитися і про Андрія Мельника, наприклад, і про Євгена Коновальця. Це якщо ми говоримо про націоналістів, але там було не тільки, мова йшла не тільки про політичних діячів України. Там були і діячі мистецтва, культури, і Іллєнко, і про Миколайчука вона розповідала, і про Гоголя, про його деяку роздвоєність особистості, яка, в принципі, в кінці закінчилася тим, що він втратив здоровий глузд. Чудова серія. Вона класний професіонал. Я не філолог, я не можу в повній мірі оцінити її педагогічні там якості, її науковий доробок, да, її професіоналізм у цій царині. Але, як на мене, в плані мови вона професіонал, хоча б через те, що вона закінчила крутий навчальний заклад, у неї і наукове звання, і вчений ступінь, а просто так його не дають при всіх мінусах нашої сучасної вищої школи. Але ж перейдемо до мінусів. І першим мінусом для мене видається те, що вона співпрацювала нещодавно з Юрою Двіжоном. А Юра Двіжон – це, мені здається, один із засновників такої собі цікавої організації, як UKRAINEPRIDE.
Привіт, я Юра Двіжон, я підтримую гендерну рівність та проти токсичної маскулінності, з якою часто зіштовхуються як гетеро, так і гомо-чоловіки.
Нещодавно патріотична громадськість розкопала дуже цікаву інформацію, що, виявляється, UKRAINEPRIDE не такий вже і UKRAINEPRIDE, а серед засновників, чи то російською мовою там учредителей, да, там є росіяни. Це відкрита інформація, яку люди взяли просто з Open Data Bot. І що ми бачимо, що Ірина Фаріон погодилася на співпрацю з невідомими київськими журналістами, як вона назвала Юру Двіжона, да, який не такий вже невідомий і не такий вже, мені здається, журналіст, і не так вже далеко від UKRAINEPRIDE. Так ось, вона погодилася на співпрацю, коли ці невідомі журналісти з Києва їй зателефонували, і вони зробили фільм, який я, на жаль, не дивився. Критикуєш – дивись. Я сьогодні поступлю як Швондер Шаріков. Скажу, що мені він заочно не подобається, цей фільм. Так ось, вони зробили фільм, створили фільм, який називається «Діва українського націоналізму». Воно так лунає просто, ну, куди там нам.
Діва українського націоналізму погодилася на цей фільм, а коли у неї запитували в коментарях, як же так, це ж співпраця з ЛГБТ, ви ж націоналісти, якщо ви націоналісти, то ви консерватори, ви ж не за прогресивні, за традиційні цінності. І вона казала, а як же Агатангел Кримський, геніальний український там перекладач, філолог, знавець кількох десятків мов, геній. Ну, а у мене зустрічне запитання, чи Агатангел Кримський організовував прайди, чи він кричав з кожної праски про те, що він не такий і що нам потрібні додаткові права, ми хочемо вчити ваших дітей, ми хочемо всиновлювати ваших дітей, ми хочемо впливати на політичну повістку в вашій країні, ми хочемо управляти вами, хоча ми в абсолютній меншості. Я не думаю, що Агатангел Кримський казав таке. Можете мене виправити і скинути посилання, зробити факт-чекінг в моїх коментарях. Вона каже про нього, вона каже про те, що я навіть не знала, що UKRAINEPRIDE, це UKRAINEPRIDE, вибачте, що Юра Двіжон і ці невідомі київські журналісти, вони якось дотичні до ЛГБТ. Вони ж до мене зверталися не з цією повісткою, да? Не з цього питання. Вони до мене зверталися з запитання, що ми хочемо про вас фільм зняти. Ну і як же Орлиця відмовить якимось журналістам невідомим з Києва? Орлиця завжди піде на зустріч молодим невідомим журналістам з Києва. Це перша штука. Співпраця з ЛГБТ-організацією, з публічним представником, глашатаєм, да, ЛГБТ-організації, і яка має коріння, слід з Росії. Прикольно, да? Перший пункт. І другий пункт у нас стосується безпосередньо подій, да, кривавих, буремних, страшних, які зараз відбуваються в Україні. А саме про Південний Схід, про південь України, про Маріуполь, про тих всіх людей, які потерпають від російської агресії, від бомбардування. Фаріон каже, що, в принципі, їм так і треба. Ну що ж, вони ж стільки років голосували чи то за партію регіонів, чи то за ОПЗЖ, що нарешті карма їх наздогнала. І, можливо, хоча б зараз під бомбардуванням російських там літаків чи там засобів, не знаю, чим вони там херачать, гаубицями і так далі, артилерією, дронами камікадзе, вони, можливо, зрозуміють, що таке Україна, що треба голосувати так, як треба пані Фаріон, як вона сказала, що це не такі партії, за які треба голосувати. І взагалі там десь в Маріуполі є завод імені Ілліча. Як це так? Україна, скільки років, а завод все ще Ілліча. Тому маріупольці мають, за словами нашої шановної Орлиці, страждати, вистраждати, випити цю чашу до дна, щоби зрозуміти все-таки, хто вони, що до чого. Я тут, а вже ж не можу Ну ніяк погодитися. У стосунках є дзвіночки, а є дзвони. Так оце просто колокольня, вона впала. Розумієте, дзвіниця, вона нахер впала, там спочатку почав розхитуватися цей великий лаврський колокол, да, а потім він настільки, ця амплітуда, да, резонанс був монструозний, що ця дзвіниця нахер впала просто, впала на Печерськ, не дай Боже. Але ось такі у мене асоціації, що після такого людині дуже важко буде відмитися. Так ось, великий лаврський колокол дзвонить по пані Ірині Фаріон. Це ахіреть який зашквар. Нація – це твоя друга сім'я, це велика сім'я. У тебе є, да, такий там макросвіт, да, мікросвіт. І тобто на рівні держави, на рівні країни ці люди, вони твої брати і сестри. Як можна бажати своїм братям чи сестрам, чи то дітям, щоб їх життя вчило такими засобами? Да, десь ти можеш пригрозити дитині, десь ти можеш її так, ой-ой-ой-ой-ой, що ти таке робиш? Зробити таку міму, да, зіграти, і щоб їй там було страшно. Але ж ти в глибині душі, і ти любиш, і навіть дитина розуміє, що ти не по-справжньому це робиш, а через те, щоб якось скоригувати поведінку дитини і зробити так, щоб їй в першу чергу, а не тобі було добре. І бажати, щоб дитині, наприклад, поламали ноги, аби вона не гралася в футбол, чи щоб дитину застрелили, чи то, щоб на дитину впала стеля, чи то, щоб на дитину впав дрон камікадзе і зруйнував її житло, її сім'ю, повбивав її родичів і її саму, і тільки тоді вона зрозуміє важливість української мови, культури і те, що треба голосувати, наприклад, за свободу, а не за ОПЗЖ. Такий наратив у мене викликає не те, що страх і ненависть, він в мене викликає огиду. В принципі, як кацапи. Вони в мене не викликають русофобію, да? Вони в мене викликають огиду, сміх, іронію. Другий аспект того, що у нас в Україні демократія. Хотілося б нам цього чи ні, у нас демократія. І у нас ці люди, вони мали повне право голосувати за партію ОПЗЖ, за партію «Рідний край», за партію «Наша Україна», за партію «Свобода», яка спочатку пройшла в парламент, але потім українці дали свій вирок партії «Свобода». І вона не прийшла в парламент. Ірина Фаріон пішла собі далі викладати, да, і писати ген українців. У нас Конституція гарантує цим людям те, що вони можуть голосувати. Це вже інша справа, да, правильно чи неправильно, да, я вважаю неправильно, да, зашкварно. А за яку партію не зашкварно було голосувати, ви мені скажіть? За ці всі 31 рік. М? А за якого президента було не зашкварно голосувати?
Який був святий з них? Яка партія була свята? Чи у всіх партій були прозоре фінансування і кришталево чесні члени та членкині, членциці? Я не пам'ятаю таку партію. І декілька разів на перших моїх виборах я викреслював і тих, і тих. А на виборах інших, наприклад, там, давав шанс і тому, і тому. А десь я вважаю, що обидва кандидати надто класні, щоб хтось один з них вигравав. Я давав шанс обом. Тобто цей момент про <clears throat> провину цих жителів, що у них там знаходиться завод Ілліча, що вони розмовляють російською, що вони не так голосують. Ну, вибачте, коли у нас буде диктатура національна, яку, сподіваюся, влаштує нам пані Фаріон, тоді, ну, за це треба буде розстрілювати, напевно. Ну, знову ж таки, за думкою пані Фаріон. А поки у нас демократія, люди мають право голосувати так, як вони хочуть. І поки у нас не заборонили розмовляти російською мовою, як хочуть сказати нам люди з Москви, да, з Росії, пропагандисти, у нас не заборонили, у нас люди спілкуються так, як хочуть. Вони можуть спілкуватися так, як хочуть. І завод Ілліча не перейменували. На жаль, чи на щастя, там, наприклад, на Євгена Коновальця. Ну, і що? Тепер треба їх бомбити, щоб вони зрозуміли свої помилки? Розвернемо нашу оповідь на 180 градусів і поговоримо про Олексія Арестовича. Я зрозумів нарешті, про що говорив Арестович, коли казав про маленьку культуру. Мова не про українську культуру. Мова не про українську пісню, музику, фольк, вишиванки, які, до речі, Арестович інколи вдягає. І просто на голе тіло при Юлії Латиніній це робить. Ефектно. Не про вишиванку, не про пісні, і не про мову, і не про кінематограф, не про Іллєнка Миколайчука, не про українське поетичне кіно, не про Янчука і не про Олеся Саніна. Я думаю, він говорить. Він говорить про нашу дріб'язковість, коли ми не бачимо за частковим, за частиною цілої картини. Він говорить про нашу зайобістість, коли нам важливіше, що людина загинула, тому що вона розмовляє російською мовою і голосує за ОПЗЖ, аніж те, що людина – це найвища цінність, і ми в першу чергу повинні боротися за своїх людей. Такі вони, не такі, але це наші люди, які живуть в цій країні, які платять податки, які працюють, які виховують дітей. І невже вони заслуговують на те, щоб їх бомбили, за те, що вони не так розмовляють? Це називається зайобістість. Я тебе, сука, буду клювати.
За те, що ти не такий, доклюю тебе до того, що ми разом абсолютно програємо все. І президентом стане комуніст. Чувак, який очолював ідеологічний відділ Комуністичної партії України і Верховну Раду. А ми, націоналісти, ми проїбемо, бо ти не такий, і я не такий. От про цю зайобістість він говорить. Він говорить про відсутність стратегічного мислення. Коли ти не бачиш на 2, на 3, на 4 кроки вперед. Вона говорить про те, що і слава Богу, чи, на жаль, там їх випустили, наприклад. Ну, хтось вважає, що нещодавно вона про азовців сказала теж гидотну фразу. Я, наприклад, думаю, що вона сказала, що, на жаль, вони в полоні, а не, на жаль, їх випустили.
З полонених Азову. Мене не цікавлять їхні приватні розмови. Нехай собі приватно говорять хоч по-китайськи на суахілі. Виконали вказівку зайти в полон? Виконали. Тепер їх з полону визволили. Слава Богу, не всіх.
Слава Богу, не всіх. Слава Богу, не всіх.
Залишається 80% в полоні, так? То чому вони не виконують інше завдання? Завдання про статтю 13 Збройні сили України. Мова війська яка? Українська. А якою мовою говорить Залужний? Ну, що це таке?
Деякі вважають, що вона сказала, на жаль, азовців випустили. Оці всі речі, да, які вище були сказані, про те, що вона там з UKRAINEPRIDE, да. А ми навіть можемо сказати, да, що вона використала цей майданчик, да, вона використала цих журналістів, режисерів, бо Юра Двіжон не тільки журналіст, він ще й режисер. Там таке кіно, блядь, він знімає, ви бачили це просто, це шедевр. Ви можете сказати, що людина використовує майданчик для пропаганди своїх поглядів. Вона робить український націоналізм friendly, да, там, user-friendly, або world-friendly, або LGBT-friendly. Краще от останній варіант. Вона робить український націоналізм LGBT-friendly. У світі вже бачать, що не треба кричати, що там розформуйте певний полк, чи там українські нацисти. Вони бачать, що от український націоналіст знімається у фільмі ЛГБТшників. Можна сказати, да, що вона поширює свої ідеї для широкого загалу, вона розширює свою цільову аудиторію, і вже UKRAINEPRIDE – це теж націоналісти.
Я буду таким конченим, як там писали мені в коментарях, да, я буду підтримувати вислови Фаріон. Мені подобається нелагідна українізація.
Угу.
Чомусь лагідної русифікації, правильно?
Так.
Русифікація? Лагідної русифікації у нас не було.
Угу.
Ніколи.
Була дуже жорстка. Ну от треба те ж саме робити. Тому не розумію принципової позиції, я не буду спілкуватися українською, це принципово, буду общаться на русском, какая разница? Какая разница, вот и соси моя красавица.
Бо в них в Інстаграмі чи в Телеграмі червоне-чорне тло під буквами UKRAINEPRIDE. А можемо сказати, що людина безпринципна, а можемо сказати, що їй все одно де виступати, а можемо сказати, що вона лицемірна, бо націоналізм – це захист традиційних цінностей, бо націоналіст – це завжди консерватор, бо націоналіст – він за Україну, за сім'ю, за рід, за дітей, за сім'ї там, де є чоловік і є жінка, і де стать є стать. Це не гендер, не соціальна стать, не якийсь інший евфемізм, який вигадали чуваки-неомарксисти, да? Культурні марксисти, західні науковці, бо наука теж буває різною. І фундується вона по-різному. Ну, висновки ви зробите самі, позитивно чи негативно співпрацювати з цими чуваками, які, до речі, мають російське коріння. Третій момент – це бажання закритися у своєму маленькому світі. Арестович теж про це говорить. Він говорить, що нам треба буде вийти за межі України, нам треба буде після перемоги адмініструвати Росію, нам треба буде активно вводити свої там контингенти в різноманітні гарячі точки Росії, і типу, бо нас це ніяк не обійде. Ми не зможемо взяти просто відмежуватися великою-великою стіною, яку колись вже хотіли побудувати, і цей хлопець так і, по-моєму, не побудував. Ми не зможемо відмежуватися. Це надто велика потуга. Або вона буде нами управляти, або ми будемо управляти. І я це помічаю, в тому числі в Ірині Фаріон. Оцю дріб'язковість, оцю недальновидність, оцю сегментацію і оце окуклювання. І це дуже погано. Сьогодні я дивився Інстаграм, і там Юлія Федосюк виставила сторіс, я вже ж по цій темі. Юлія Федосюк – це дружина азовця Арсенія Федосюка, який наразі все ще знаходиться, які, мені здається, тисяча чи більше навіть азовців в російському полоні. Його не обміняли, він все ще там, як і багато інших людей. Про це ми маємо пам'ятати і робити все, щоб їх звільнили, вони повернулися в Україну. Юлія дуже класно написала про те, що коли в 80-х, в кінці 80-х років її пращури були в таборах за те, що вони розмовляли українською мовою, пані Фаріон тоді вступала в комуністичну партію. Я пам'ятаю, як Фаріон це пояснювала. Виявляється, її наставник, вчитель з університету сказав, що ти маєш туди вступити, ледь щоб не знищити, по-моєму, її, наскільки я пам'ятаю, знищити комуністів із середини. І вона це теж неодноразово казала, що я не те, що там була, я знищувала зсередини. Ну, ці казки можна ж розповідати дітям, да, про те, що я не сотрудничав, да, я уничтожав. Але це теж про лицемірство. Можна сказати, що да, часи були такі, що Я хотіла просуватися по кар'єрній драбині, я хотіла бути там професором, доцентом, кандидатом наук. Я хотіла політичну кар'єру свою розвивати. Я хотіла отримати собі квиток, коротше, в життя. Бо відкривалися деякі можливості, які були закриті, якщо ти не вступаєш там до партії. Це інформація для тих людей, які ще знаходяться в дитячому садочку. До речі, з дітками Ірина Фаріон теж, мені здається, не вміє працювати. Або вміє, ну це вже ви вирішуйте.
Ти як називаєшся? Оленка, яка красуня, ніколи не будь Альоною. Бо якщо ти станеш Альоною, дитиночко, треба пакувати валізи і виїжджати до Московії.
Як невеличкий дисклеймер, я скажу наступне. Я обома руками за українську мову, українську культуру, українську традицію. Я за українське поетичне кіно, я за єдину мову в Україні, я за те, щоб політики вчили українську мову, навчання велося українською мовою в школах, в дитсадках, в університетах, в вищій школі. Я за те, щоб кожен українець знав на відмінну українську мову, українську літературу, українську історію, українське мистецтво, культуру. Але я вважаю, що у Ірини Фаріон є зайоб на цій темі, і з точки зору клінічної психології будь-який зайоб, невроз – це не дуже добре. З ним треба працювати, пропрацьовувати його, лікувати, бо це може вилитися в дуже неприємні речі. Але хто я такий? Всі ви знаєте, що орлиці.
Орлиці не сповідаються перед гієнами. До побачення.
Чекайте, ну з'явилися офіційні документи.
Я все сказала. Орлиці не сповідаються перед гієнами. До побачення.
А з вами був Микола Чурпіта. Залишайтеся з нами, ми будемо робити хороші речі.
Mit Rosen bedeckt, mit Näglein besteckt, schlupf unter die Deck. Morgen früh, wenn Gott will, wirst du wieder geweckt. Morgen früh, wenn Gott will.
Фаріон кончена довбойобка.
На Солов'їній. Я тебя выебал на батле, но это не конец.